Оглядаючи сильнорослі горіхи, я хотів би особливо звернути увагу до сорта для традиційного типу посадження. Це сорт, який називається Єфрем два. Тобто Єфрем два – це більше виражена як материнська форма ранньої групи стиглості, сорт достатньо самозапильний. От, е, он тут навколо тут за, е, заложений пекановий сад, і всі горіхи, які тут були, всі удалились, тільки цей один залишив. Через те, що в нього була дуже тонка кожура, виход, кожен рік плодоношення, горіх більше середнього розміру, тому що коли достатньо вологи, то він може мати дев'ятнадцять, навіть двадцять один грам. Тобто це більше середнього розміру, або, як будемо сказати, хороший отборний калібрований горіх. От, з виходом ядра сорок вісім, п'ятдесят два, деякий рік навіть було до п'ятдесят шість відсотків виходу ядра з хорошим ядром. Тобто, е, порівняно так як сильнорослих сортів, цікавих таких, і щоб були і морозостійко, і вітровитривалих, і щоб плодоношення було, то цей сорт більш був би похожий, ну я би його порівняв тільки з піщанським. Но піщанський більш менші плоди, тут плоди більш крупні, і ядро тягше. От. В нього є закложено і кольчатки, і латеральність. І практично в кожній бруньці теж в нього є, закладається дві е, е, тичинки, дві, більша і менша, що дуже подібно до сорту Єфрем один, але так як це дерево друге, воно росте одиночно, одільно в полі, навколо тут горіхів немає. І цікаво те, що з року в рік він завжди плодоносить. Тобто е, він залишений, і як для сильнорослої групи, більш як апікального типу плодоношення, але які мають і латеральну вираженість. Цей сорт я би рекомендував для традиційного типу посадження, для доріг, для огороження території від вітру. От, тому що тут поєднано і хороші е, вкусові якості, і хороше плодоношення регулярне. От, за весь період йому приблизно десь біля двадцяти років. Висота дерева коливається до дев'яти метрів. Ніхто його тут не обрізав, не формірував. О, за рахунок того, що тут навколо світла багато, воно одиночне, то воно має шарообразну форму. Врожайність по минулому році, цього року я не, ще не збирав, по минулому році зібрано з нього було два з половиною, ну, майже два з половиною мішка. Тобто це в середньому десь було сорок п'ять до п'ятдесяти кілограм. Враховуючи, що е, Минулий рік був достатньо засушливий. Цей рік побачимо по врожайності, бо зав'язка досить хороша. От. Ну, врожайність на цей рік на возрасті десь вісімнадцять-двадцять, ну неізвісно скільки років, бо тому що це дерево мені залишилось. Тут була територія, коли свинокомплекс, свинокомплекс зруйнували. От, дерева горіхів було ще кілька, але вони були не такої якості, їх удалились. А це дерево залишилось і воно радує сьогодні і до сьогоднішнього мене. Тобто з нього береться, це один із сильнорослих сортів, який для традиційного типу вирощування. Дякую.